А куди Броді подівся?
Ти що, за ним скучила?
Скоріше вже звик. Як ото до монаха. Нема отця Джона і в корчмі чогось ніби не вистачає.
А коли він є?
То тоді в корчмі не вистачає Елю. О, хтось скаче.
Ну, ось тобі і Броді. Вітаю всіх.
Привіт, Броді. Щось ти аж захекався.
Та ну, просто почув у дорозі цікаву історію.
І тебе аж розпирає, щоб нею поділитись.
І як ти здогадалась? А вона дуже прониклива. Часом аж занадто. Ех, добре, йдемо до зали, розповіси свою історію.
Щось принести чи одразу розповідатимеш, бо не терпить.
Е, принеси монаха, будь ласка.
Що?
Що? Е, перепрошую, е, я хотів сказати, приведи монаха. Сподіваюсь, тебе заплетить язикається від хвилювання лише. А не від алхімічної рідини або що. Жартівник. Я навіть води не пив на те, щоб чогось міцного.
А по тобі не скажеш.
Та ну. Брате Джон, ти розповідав про лялькаря Ніко. Хто, я? Розповідав? А, ну так, розповідав. А що? А що з ним стало згодом, знаєш? Кажуть, місто покинув. Ну, точніше, вижили його.
Хто каже?
А воно, ті двоє. В них і питайте краще. Менестрелі? Ага, вони.
Кажуть, ви знали лялькаря Ніко?
А хто каже? <clears throat> А, ясно, зрозуміло. Так знали чи ні?
Ой, яка різниця?
Велика. А що сталося? Потім скажу.
А скажи зараз.
От ніколи не подобались налигані жінки.
Не подобається, то не дивись.
Тю, слабачка. Вибачте, ми не алкаші якісь. У нас просто не надто веселі спогади.
А якщо спогади не веселі, неодмінно треба налигатись?
Звичайно, а як же інакше?
Я не тебе питаю, Пухтику.
Досить про бухло. Давайте краще про Ніко. Та воно, ну той во.
Якось пов'язане?
І.
Що, що?
Він каже, що так, пов'язане. Так справа не піде. Давайте розпитаємо завтра, на свіжу голову. Я не можу терпіти до завтра. Давайте зараз. Ну, завтра так завтра.
Так розповіси нам, чого така гарячка, чи ні?
Ні. Триматиму інтригу.
Тобі хтось сказав, що ти противний?
Арвін казав. Він противний. Просто я про Ніко почув дещо дуже цікаве. Тепер хочу його знайти.
І куди їхатимеш шукати?
Так оце ж і хочу дізнатись куди, бо він невідомо де. І не питайте поки більше нічого. Інтригу тримаєш? От інтриган.
Ти казав, противний?
Противний інтриган. Досить, друзі. Я спати. А завтра в тих менестрелів з'ясую, що там сталося з Ніко. І чому вони пиячать замість співати.
Тихої ночі, Броді.
Тихої ночі.